Вітання всім чоловікам, жінкам, підписникам і пересічним глядачам. І традиційно hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на суботу, 20 січня 2024 року. У цей день, саме в день, сонце перейде у знак Водолія і аж до 12 години 21 числа буде дуже гарний містичний день. Рекомендую його провести з користю. Особливо я сподіваюся все ж таки потрапити на концерт друзів у Докері на Подолі. Будуть грати Вася Клаб, і вас теж запрошую. Заодно зможемо поспілкуватися, якщо є бажання побачити мене особисто. А сьогодні на бойове чатування заступають Dragon Tarot, а притча буде сьогодні якась як епіграф, дзен-буддійська притча. Що ж, тут їх багато, зацитую дві. Сазана, китайского мастера дзен, студент спросил, что всего ценнее в мире. Мастер ответил, голова мертвой кошки. Почему? Снова спросил студент. Сазан ответил, потому что никто не сможет оценить ее. Ученики школы Тендай учились медитации еще до того, как дзен пришел в Японию. Четверо учеников, близкие друзья, обещали друг другу хранить молчание. Первый день молчали, их медитация началась благоприятно, но когда пришла ночь и керосиновые лампы стали совсем тусклыми, один из учеников не смог сдержаться и крикнул слуге: «Поправь эти лампы!» Второй ученик удивился, услышав, что первый заговорил. «Мы договорились не говорить ни слова», — заметил он. «Вы болваны, чего вы разговариваете?» — спросил третий. «Один я молчу», — заключил четвертый. Сподіваюся, що ці притчі трошки вам надали гумору і, можливо, натякнули на те, що вас очікує сьогодні. Тож сьогодні непоганий день для матеріалізації ідей. Що ж стосується людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, то це не дуже гарний день для вас. А якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, то ця субота фартовий для вас день. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас буде обов'язково теж інформація. В кінці буде ще третя карта за днем народження, знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, і сьогодні розпочнемо вже з Водолія, бо саме 20-го він розпочинається. Далі буде загальна карта дня і третя карта за днем народження. Тож давайте налаштуємося на цю суботу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочнемо з Водолія, чого очікувати представникам цього знаку. Перегорнуті закохані кажуть про те, що в цей день не слід відмовлятися від тих планів, від тих задумів, які ви планували саме на цю суботу. Хай ніщо вас не збиває з пантелику, і хай ваша дорога буде прямою і рівною. У цей день не слід експериментувати, особливо над своїм фізичним станом, тож майте межі, ставте крапки, коли ви відчуваєте, що ви вже наїлися чи напилися. Також представники знаку Водолій у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для риб перегорнутий Всесвіт. Тож ваш Всесвіт перегорнутий, ви сьогодні знаходитесь у прірві, ви сьогодні знаходитесь на самому дні, і ви можете відштовхнутися від того дна і поплисти вверх. Сьогодні ви можете закінчувати якісь непотрібні стосунки, якісь непотрібні спілкування. Сьогодні ви можете відмовлятися від всього поганого, що вам заважає. Також представники знаку Риби цієї суботи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для овнів розбита вежа, ваша карта, причому в перегорнутому стані вона віщує щось гарне. Це знак того, що ви можете відновлюватися у цей день, ви можете допомагати іншим відновлюватися, ви в цілому спрямовані на відбудову чогось нового. І нічого страшного вам не буде у цей день, навпаки, ви знаходитесь у своїй гарній позиції, коли ви проявляєте свою людяність, коли ви проявляєте свою заботу, піклування про інших людей і не тільки людей. Далі представники знаку Тілець. Променисте сяйво в прямій позиції – це карта сонця, це карта світла, це карта великих грошей, які можуть до вас сьогодні прийти. В цілому вона також пов'язана з дітьми. Якщо у вас є така можливість, приділіть цей день саме вашим дітям, і вони віддячать вам потім, коли виростуть, бо ви для них зробите найголовніше, ви виділите свій час, а час – це найцінніше у цьому світі. Також представники знаку Тілець 20 січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для близнюків колесо фортуни, на жаль, перегорнуте, тобто це день, коли не слід грати. Слід бути максимально чесними, максимально відвертими, не лукавити і пам'ятати, що у цей день люди і обставини не будуть вам допомагати. Навпаки, вони будуть вам заважати, тож розраховуйте тільки самі на себе. Якийсь фарт, якийсь успіх, на жаль, не буде приходити у цей день. Також представники знаку Близнюки цієї суботи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг.
Для раків ваша карта випала в прямій позиції сутінки, і це показник того, що це день, коли ви можете знаходитись в якійсь непонятці. Ви можете не бачити далеко, вас можуть надурити у цей день, тому не дослухайтеся до слів, особливо незнайомих людей. Краще дослухайтеся до внутрішньої інтуїції, вона вас сьогодні не підведе. Але в цілому це ваш день, ви можете його використати з користю. Далі представники знаку Лева. Зірка магів в прямій позиції – це дуже позитивний емоційний день. Він буде сповнений гарними емоціями, віра, надія та любов будуть з вами. Це також карта пов'язана з музикою, тому сьогодні саме день присвятити себе чи музиці, чи іншому мистецтву. В цілому дуже гарний день також для будь-яких любовних стосунків. Далі представники знаку Діва. Перегорнута жертва, пряма жертва, на жаль, пряма жертва, і це день втрат. Будьте особливо уважні, особливо, що стосується вашого здоров'я, вашого майна. Якщо ви автовласник, краще не сідайте сьогодні за кермо, бо є велика ймовірність ДТП і навіть травм. Якщо ви будете думати тільки за себе у цей день, то обов'язково втратите. А якщо будете допомагати іншим, бути благодійними, це вам обов'язково принесе користь як у майбутньому, так і у теперішньому часі. Далі представники знаку Терези. Храмова брама перегорнута – це поганий день для зустрічей, для спілкування. Вас будуть не розуміти. На жаль, це поганий день, особливо для жінок. Жінки будуть відчувати якісь занепокоєння, може боліти голова, розпочатися місячні і таке інше. А чоловіки у цей день обов'язково зустрінуть якусь жінку, яка вам трошки може зіпсувати цей день. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнутий маг каже про те, що будь-які починання у цей день ні до чого гарного не призведуть. Також це поганий день для чоловіків і поганий день, якщо ви егоїст. Ваше его може зіграти з вами злий жарт, і люди до вас будуть відноситися так, як ви відноситесь до них. Тому дослухайтеся до того, що кажуть вам оточуючі, і якщо є якісь побажання, зробіть це, зробіть таку ласку своїм рідним. Далі представники знаку Стрілець, перегорнутий імператор – це Не досить гарний показник, особливо якщо ви бажаєте у цей вечір піти кудись на велике збіговисько людей, воно вас може дуже сильно навантажувати, і в цілому спілкування з людьми, вони для вас у цей день негативні, краще займіться домашніми справами, можливо, приберіть в своїй оселі, чи займіться просто медитацією, бо люди у цей день можуть сильно навантажувати. І нарешті представники знаку Козиріг. Перегорнутий диявол каже про те, що ви захищені від чогось фатального. Темні сили на вас ніяк сьогодні не впливають. Навпаки, ви можете навіть ризикувати у цей день, і ризик обов'язково принесе вам якусь користь. Так, є зіткнення з якимись силовими структурами, але вони для вас нічого поганого не принесуть, якщо ви будете впевнені в собі і пам'ятати, що завжди темні сили бояться світла, тож і ви просвітлюйтесь і просвітлюйте інших. І нарешті загальна карта дня. Перегорнута імператриця – це якісь матеріальні втрати, це стосується фізичного світу, це стосується грошей, тобто у цей день краще відпочивати і не заробляти гроші, бо ви дуже багато можете витратити своєї фізичної енергії, і вона не принесе вам ніякої радості. А от витрачати у цей день щось, свої сили, свої гроші, це ви можете. Якщо ж подивитися на сам день, то в цілому можна виділити лише деякі години, коли може бути щось несподіване. Це, по-перше, з 14 по 16 годину щось несподівано, і після закату сонця теж 2 години, коли можуть бути якісь жертви. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, але все залежить від вас, від того, в якому стані ви знаходитесь. І я сподіваюся, що цей черговий прогноз, він тільки додає вам впевненості. Якщо це так, можете написати щось під цим відео, а я вам зроблю ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, помірність в прямій позиції, гарний показник Божого захисту, над вами знаходяться янголи, вони вас захищають. Сьогодні ви можете зробити кілька справ одночасно, і сьогодні ініціатива у ваших руках. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, я казав на початку випуску, що день непоганий, одначе верховний жрець випав перегорнута, і це показник того, що у цей день ви можете повертатися до чогось того, чим ви вже займалися. Нічого нового ви не зможете у цей день якось вихопити. І в цілому день пов'язаний з поганим настроєм. Слідкуйте за своїм настроєм і не несіться кудись, якщо внутрішній голос вам щось підказує. Якраз у цей день внутрішній голос може вас завести у тупікові стани. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, відлюдник в прямій позиції, це каже про те, що вам слід бути обережними. Сьогодні у вас гарний день для того, щоб закінчити якусь справу, яка давно вже тягнеться, розставити всі крапки над «і». Одначе щось нове у цей день краще не розпочинати. Лише закінчення справ можуть вас трошки якось обнадіяти. Відлюдник – це якісь межі, в яких ви існуєте, можливо, вже давно пора виходити за ці рамки, за ці кордони, які ви створили своїм власним розумом. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнута смерть – це день без особливих змін. Ви можете лише повертатися до свого минулого і щось виправляти у тому, що вже сталося. Не розраховуйте на те, що сьогодні все і відразу зможе змінитися. Навпаки, сьогодні день такий, як вже і був, і нічого не змінюйте ні в зовнішньому вигляді, ні у своїй оселі. Намагайтеся у цей день бути стабільними і не мінятися ні в гіршу, ні в кращу сторону. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута сила – це втрата сили. Це втрата саме чоловічої сили. Дуже поганий день для спортсменів, бо будь-які навантаження можуть бути навіть смертельними у цей день. Поганий день для військових, тому військові будьте особливо пильними у цей день і не лізьте на рожен, якщо ви бачите, що є якась ситуація, коли ви можете проявити свою гідність, одначе краще проявити свою гідність в інших боях. Якщо ж ви просто цивільна людина, пам'ятайте, що сьогодні ви можете сильно надірватися чи щось зламати, будьте обережні, якщо ви йдете по слизькій дорозі. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції каже про те, що сьогодні непогано було б кудись поїхати. Якщо у вас є власне авто, це великий плюс. Якщо ж нема, ви можете просто вибрати, куди ви поїдете, і обов'язково, якщо ви кудись поїдете, ви наберетесь якогось досвіду, власного досвіду. Ви сьогодні можете чомусь навчитися і придбати якийсь власний досвід. Далі, якщо ви народилися 7, 16, або 25 числа будь-якого місяця, я казав попереду випуску, що день неспокійний, одначе все залежить від вас, від вашого емоційного стану, від вашої внутрішньої рівноваги. Якщо ви людина врівноважена, якщо ви звикли все розкладати по поличках, сьогодні гарний день. Він пов'язаний з позитивними емоціями. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнутий блазень – це день, пов'язаний з певними дарами. Сьогодні ви можете отримати від долі щось несподіване. Це нульовий аркан, ви можете сьогодні розпочати щось з чистого аркуша, і блазень вам каже про те, що не слід забувати про почуття гумору, бо саме посмішка може вирішити будь-які важкі справи. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції – це день рода. Це день, коли слід присвятити його своїм родичам, слід присвятити його своїм дітям, своїм предкам, своїм нащадкам. В цілому цей день не принесе вам якихось несподіванок, навпаки, ця субота буде дуже схожа на ті суботи, які вже минули. Але життя продовжується, і я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали сьогодні вам ці дивні трикутні Dragon Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось на це відреагувати. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.